Всім привіт, друзі! Рада вітати вас. І на початку відео хочу попросити у вас вибачення за якість відео, тому що монтую на телефоні. Зараз дуже рідко є електроенергія, тому комп'ютером зараз рідко користуюся для монтажу. А ми з чоловіком приїхали в АТБ. Знаходимося ми в Козятині. Скупилися, ми приїхали по продукти і ось зайшли на передноворічну, передріздвяну розкладку. Так би мовити, щоб покращити свій настрій. Ну, АТБ – це універсальний магазин, тут нема таких товарів, як у спеціалізованих. До речі, у спеціалізованих я була кілька днів тому. Роздивлялася посуд, предмети декору, свічки нюхала, також собі покращувала настрій. Але не знімала, а ось тут вирішила зняти. Ну, в АТБ теж, бачите, є різні речі. І новорічні іграшки, і ігри. Ось гномики. З дитинства люблю розглядати гномиків. Також гірлянди і на сонячних батареях. Ну і багато таких елементів декору також на сонячних батареях. Свічки тут ароматизовані також є. А ось мій Петро вирішив роздивитися глечика. Ялинки тут є вже, бачите, прикрашені. Іграшки, гномики, сніговички, олені. Можна вибрати собі щось для декору. А це ось такі, бачите, підтарільниці серветки. Я щось таке не дуже полюбляю. Також сковорідки, всяке начиння. І знову сніговики, гномики і свічки. Ванільна, до речі. Дякую вам за увагу. Зараз ми поїдемо вже додому, і я вам розкажу, що я купила для рукоділля.
Приїхали ми додому, електроенергії немає. Ось у мене, бачите, мій куточок творчий, він ще такий весняно-літній. Але вже потрібно робити декор до Нового року. І ось, вибачте за освітлення, ще раз прошу, я вже в'яжу ось таку зимову серветочку, вона буде більша. Для зимового декору потім покажу. І у нас в Козятині є магазин рукоділля. Дуже чарівний магазин, там багато товарів. І чарівна господиня, яка дуже гарно в'яже. Ну, вона така майстриня, мені до неї ще дуже далеко. І я купила собі нитки. Бачите, таких уже зелених ялинкових кольорів, а також люрекс для оздоблення. Ну, ніколи я не проводила розпаковку, тому, вибачте, є як є. І ось такий люрекс позолотою, ніби посріблений. Це для декоративних серветок. Люблю я в'язати, не завжди на це є час, але це для мене релакс. Зараз, друзі, нам потрібно знаходити якісь такі заняття, щоб відволікатися. Дякую вам за увагу. Все буде добре, тримаємося. Коментуйте. До побачення.